Добрий вечір всім українцям. Зрозуміло, що зараз тридцяте листопада двадцять двадцять другого року. Е, Війна почалася двадцять четвертого февраля. Ні, лютого. Е, Зрозуміло, що Росія напала на нас перша, а не Україна. Сьогодні вимикало світло, але зараз включили, і я вирішила записати для вас цей, цей відеоролик. Так, сьогодні відео настоящих не буде, тому що я, я хочу розмовляти на українській мові. Я бажаю розмовляти на українській мові. Я українець. Слава Україні! Е... Зрозуміло, що сьогодні вимикало світло не просто так. Діло в тому, що Росія попала, мабуть, мабуть, попала в наші електростанції. Я, чесно, я, правда говоря, не розумію, як це происходить, але війна, війна, я не розумію. Мабуть, буде відеоролик ще один, якщо світло не вимкнуть. Добре. Сьогодні ми поговоримо про вис... про вистріли Російської, Російської Федерації, Р Ф. Зрозуміло, що е, вона попадає в будинки, у Харків, у Старий Салтів, там, там де знаходиться моя дача, але там вона ціла, здорова. Е, українські солдати зробили там лесенку, ну, зробили лесенку, по якій піднялися і забралися через окно. Через вікно. Е, зрозуміло, що це були не, росі... не росіяни, тому що е, там мені матуся розказувала, що там був фотоальбом, е, там був ще й, е, там був е, лікарня использована, там вікна були всі розбиті у перші дні війни, але я туди не поїхав, тому що моя матуся з моїм батьком туди поїхали, забивали стекла е, вікна е, пленкою, але, ну, це якось зовсім вже не так Росія, вже дуже сильно. Тому що вона у дві тисячі чотирнадцятому году ще й почала війну. Мені було тоді один рок. Рік.
Е, зрозуміло, що е, вона розраховувала на те, що ми не узнаємо, що е, почалася війна. Але е, я, мені, коли ми були у моєго батька вдома, то ми бачили новості, ну, новини, і там говорили, що е, почалася війна. Це було двадцять четвертого лютого. Е, зараз вже тридцяте, тридцяте, тридцяте листопада. Е, скоро вже зима. Е, і це було відеоповідомлення о тем, що війна, якщо хтось не знає, а якщо ви росіянин, то вийдіть нахрен. Тому що я не люблю росіян, тому що я не дружу з Росією, з Путіним. З Росією я дружу, але з Путіним ні. Він зовсім вже... У нього хамство сотого, сотого левела. Я не розумію, чому так виходить, але... Правду, правду кажучи, я... Мені було дуже соромно за те, що е,